Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання. Кривий Ріг. Що заважає закрити небо над Кривим Рогом і відновити інфраструктуру в Кривому Розі, енергію, енергопостачання, світло, опалення для людей, газопостачання, все, що необхідно. Так, вийшла погана зв'язок. Угу. Зміна. Події будуть змінюватися, буде змога, захист. Так, Кривий Ріг. Дивіться, буде у вас покращення, дуже на кращий стан зміниться. Велика така потужна зброя буде в Кривому Розі для захисту людей, для того, щоб вони змогли відновити свою діяльність. Енергія. Енергія вже в прямій дії відновлюється в Кривому Розі. Має бути і тепло, і світло настати. Так, вищі сили, дайте нам відповідь. Угу. Є такі події. Зміни йдуть позитивні, але є щось, що намагається їх сповільнити. Боротьба, це в боротьбі. Йде допомога до Кривого Рогу, везуть щось або якусь провізію, необхідне щось для людей, допомога фінансова, для того, щоб відновити саме для мирного населення життя, є рух швидкий. Були намагання їм робити перепону. Дуже багато прийде допомоги до Кривого Рогу, і вона вже йде, вже зараз це відбувається. Так. Листопад місяць, скажіть нам, будь ласка. Поранені, зруйновані домівки людям. Запланував агресію на майбутнє, нічого не вийде. Є наміри на майбутнє продовжувати цей напад на Кривий Ріг. Намір є. І робити обстріли. Але нічого не вийде, люди будуть захищені, все одно ну, будуть збиті ці ворожі ракети і його план туди, в якусь лікарню або там, де лікують поранених, місцевих поранених людей. Туди він планує зробити агресію, зруйнувати це місце, але наші буде так збито цю ракету, або ж це буде, ну, якась агресія, відбита. І вона не здійснить запланованого, але десь впаде і зруйнує без вбивства людей. От, без втрат. Таке щось зіб'є. Ну, це на листопад місяць так виходить. А, є ще загроза того, що в місті працюють колаборанти, і за них багато-багато вбитих людей. Так. Так, буде викриття цих людей. Всі, хто на ворога працює, буде викритий. Вони здавали міста, де знаходяться переміщені люди, поранені, де центр цієї гуманітарної допомоги. Їм закриють дорогу і буде їх викрито. Ще таке є в Запоріжжі. Ой, вибачте, в Кривому Розі. Дивіться, в Кривому Розі є люди, які з Запоріжжя, я так розумію. Угу. Так, як тільки закриють оцих колаборантів, як тільки їх закриють, настане перемога. І Кривий Ріг отримає мир і, ну, так, і спокій. Ці люди, я їх хочу закрити, закрити їхні рти, щоб вони більше не могли нічого видавати, ніякі звуки. Заперечую, заперечую. Шкоди наробили дуже сильної для людей, для мирних людей. Навіть не для військових, а для мирних людей. Так, відкриваю дороги Збройним силам України для захисту повного мирних людей в Кривому Розі. Так, більше ніщо не заважає надіти всього необхідного для відновлення енергії, постачання, фінансування. Заперечую, заперечую. Відкриваю дороги. Всі дороги відкриваються. Так, заперечую, відновиться зв'язок в Кривому Розі.
Так, всі ті, хто працював на ворога, отримає, засудлять і отримає назад свій негатив. Заперечую. Так, цей план ворожий заперечую. Заперечую. Кривий Ріг, прошу вищі сили відкрити дороги для захисту міста. Так, да надійде все необхідне для того, щоб Кривий Ріг мирно жив, працював і відновлювався. Прошу надати всю необхідну допомогу. Повернути ворогу його ж агресію. Да надійде вся необхідне фінансування. І закриється небо від ворожих обстрілів. Так, всі мрії мирного населення здійснюються. Відновиться енергопостачання, газопостачання, водопостачання, вся інфраструктура. Так. Сила потужна для захисту людей. І знайде прихисток всі, хто потребує, хто без домівки. І взимку буде прихисток для всіх людей, і тепло, і їжа. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Кривим Рогом від бомб, снарядів, ракет, шахідів, від цієї зброї ворожої, відвернути всю цю зброю ворогу назад, йому на голову це впаде, да буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити дороги для надходження всієї необхідної допомоги для відновлення енергопостачання, водопостачання і опалювання будинків у Кривому Розі. Буде так, буде так, буде так. Закриваю від ворога Кривий Ріг. Більше злочинів військових чинити не може. І викриваю всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює, більше не може цього робити. Закриваються його очі і рот. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили закрити небо над Кривим Рогом, захистити мирне населення і забрати ворога, відвернути на віки вічні від Кривого Рогу. Да буде все сказано, здійснене. Так що такий агресор. Нічого, все буде відіб'ється Кривий Ріг з силою. Військові зіб'ють ракети і буде мирне небо, де все на покращення. Дякую за увагу.